Дякую вам.
Путін підписав бюджет на наступний рік з рекордними витратами на війну. Це свідчить, що Кремль не планує припиняти агресію проти України у найближчій перспективі. У новому кошторисі країни-агресорки майже сорок відсотків усіх видатків спрямовано на фінансування армії та силового блоку. При цьому соціальні видатки летять у прірву та радикально скорочуються. Крім того, запроваджують нові податкові навантаження для населення. Що відбувається з російською економікою і бюджет країни-терориста, це обговоримо з Світланою Романко, засновницею та виконавчою директоркою міжнародної ініціативи «Razom We Stand». Пані Світлано, вітаю вас. Економіки вже, ну, в принципі, довгий час багато українських експертів кажуть, що ну, економіка російська летить в прірву, от-от все посиплеться. Чи справді це так? Чи є ознаки цього процесу?
Ну, ознаки вже є, звісно, тому що вдалося скоротити спільними зусиллями, зокрема шляхом накладення санкцій на російські нафту, газ та вугілля, вдалося скоротити доходи Росії на половину трильйона, за даними британського уряду, але, безумовно, Росія продовжує заробляти, і в тому числі на обході санкцій у сфері нафти, газу, і тому, звісно, вона ще має ресурси. Вона перебуває, економіка, у стані затяжної кризи, яка замаскована військовою мобілізацією ресурсів, і, але про повну прірву, на жаль, говорити нам ще зарано. Тобто стабільність російської економіки – це не більше як ілюзія, яка куплена за рахунок стрімкого проїдання резервів і посиленої мілітаризації, яка куплена за рахунок стрімкого проїдання резервів і посиленої мілітаризації, в тому числі і економіки. Але, як ви правильно зазначили, в першу чергу страждають і постраждають соціальні виплати, зокрема пенсії, зарплати, і е, збільшується додаткове оподаткування, в тому числі корпоративне, але оподаткування різних сфер, як то алкоголь, азартні ігри, тобто все те, що е, якраз росіяни полюбляють, і це, звісно, вдарить по кишені звичайного, звичайного росіянина, і ми дуже сподіваємося, що це вдарить болюче, болюче настільки, що вони почнуть піднімати бунти нарешті. Колись це повинно статись. Ну, загалом ключові структурні проблеми у Росії, вони пов'язані з рекордним кадровим дефіцитом через мілітаризацію, міграцію, технологічну деградацію повну через відтік іноземних компаній і санкції, і критичну залежність від експорту нафти, газу і нафтопродуктів, які, яку стає все важче реалізувати. Тому чим більше ми бачимо тіньових інструментів, які використовує Росія, в тому числі сірий імпорт, тіньовий флот, непрозорі бюджетні трансфери, все інше, Це ознаки економіки, яка втрачає легітимні джерела доходів, але для більшого впливу треба докласти набагато більше зусиль, тому що Росія все ж таки, вона зараз, як ми бачимо, так, постійно, будучи стороною в мирних навіть переговорах, постійно відмовляється від жодних від усіх домовленостей, які досягнуті, бо розуміє, що має ще певний резерв, і тому по ньому треба бити найбільш болюче, в тому числі за допомогою нових санкцій і посилення існуючих.
Пані Світлано, ми пам'ятаємо, що США запровадили санкції проти «Лукойла» і «Роснефті» не так давно. А як вони вже позначилися на російській економіці і, зокрема, на роботі цих компаній?
Ну, взагалі, вони унеможливили роботу ключових міжнародних трейдерів з російськими компаніями, що відрізало Росію від традиційних ринків, значне і переважне джерело доходів. Ну, взагалі, здорожчання логістики, страхування зараз спостерігається, вимушені знижки покупцям до двадцяти-двадцяти п'яти доларів за барель нижче ринку, і також падіння переробки на нафтопереробних заводах через дефіцит обладнання. «Лукойл» також знаходиться в значній кризі, бо не може продати активи, і це також втрата можливості іноземних інвестицій, виходу на іноземні біржі, безумовно, це все величезні фінансові втрати. І щодня Росія втрачає контроль над нафтогазовими активами, в тому числі і Роснефті, Лукойлу. Але треба, але все ж таки лазівки, про які я говорила щойно, вони є можливими, оскільки, наприклад, індійські компанії, такі як Reliance Industries і інші, вони оголосили, що будуть дотримуватися санкцій, але ми бачимо, що експорт нафти знову росте, і вони знаходять сірі шляхи, як купувати, тому що купували близько трошки більше шістсот тисяч барелів, коли купували близько трошки більше шістсот тисяч барелів, коли тільки вступили в дію американські санкції, кількість значно почала падати, тоді пообіцяли відмовитись, але зараз вдвічі зросла ця кількість непрямими сірими шляхами.
Добрий день, чи мене чути? Чи все гаразд?
Пані Світлано, у нас трохи перервався ефір. Я нагадаю, ми говоримо з Світланою Романко, засновницею та виконавчою директоркою міжнародної ініціативи «Razom We Stand». Говоримо про санкції проти російської економіки. Загалом, в якому стані вона зараз перебуває. Ми бачимо, що українські дрони також наносять суттєвої шкоди російській економіці і нафтовій е- галузі е- Росії. Тому і про це також хочеться поговорити. От, власне, наскільки ефективні такі удари по нафтовим підприємствам і по російським танкерам тіньового флоту, які возять цю нафту під різними прапорами, прапорами інших країн, українських санкцій. Будемо сподіватися, що зараз у нас відновиться Зв'язок. Є зв'язок. Пані Світлано, перервалася нас трохи зв'язок. От хочу запитати ще, проанонсувала частину нашої розмови з приводу ударів українськими дронами по нафтопереробним заводам Росії, загалом по нафтовій галузі, і те, що танкери російські з тіньового флоту теж там горіли, палали. От як це впливає на російську економіку? Наскільки ефективні такі удари?
Дуже ефективні. Вони одразу уже за весь період кількох місяців того, як продовжувалися, змогли позбавити, взагалі позбавити потужності нафтопереробні Росії у розмірі близько двадцяти двох, навіть двадцяти трьох відсотків, як рахують експерти їхньої потужності, що означає значний дефіцит на ринку нафти, нафтопродуктів, дизелю, палива, в тому числі паливно-мастильних матеріалів для армії. Це також підвищує собівартість виробництва і пришвидшує технологічний занепад, оскільки своїх технологій Росія не має. Якщо буде змушена зараз законсервувати нафтові родовища, нафтові вона, нафтові свердловини, вона не зможе більше повернутися до них так просто, тому що ну, потрібні західні технології і взагалі виробництво буде занепадати і далі. Ефект міг би бути ще глибшим, якщо б доповнити санкціями проти постачання обладнання і консалтингових послуг для російського нафтогазу, бо є ще компанії, які не санкціоновані. І ураження двох танкерів тіньового флоту – це, звісно, значний удар, тому що саме тіньовими, тіньовим флотом Росія обходить санкції і возить все ж таки нафту, яка вже санкціонована. Один танкер – це сотні мільйонів доларів вантажу вартості, і страхові ставки для таких суден швидко зростають, що означає, що менше страховиків хоче їх страхувати, і якщо все ж таки відбудеться, Великобританія реалізує ту, ту міру санкці, санкційну, яку вони прийняли буквально нещодавно під значним тиском громадськості, включаючи наш, то сімдесят чотири відсотки страхових послуг для російських тіньових суден буде повністю припинено, тому що саме цей відсоток – це страховики, страхові компанії з Великої Британії, які страхують судна ще флоту, як нафтового, так і газового. Тому очікуємо, що це станеться, але проблема в тому, що такі заходи дуже часто розтягнуті в часі, протягом дві тисячі двадцять шостого року будуть впроваджуватися, а для нас кожен день він є дуже важливим, і тому удари по російській нафтопереробці – це абсолютно правильний та ефективний спосіб фізично спричинити дефіцит на Росії, припинити у Росії паливно-мастильних матеріалів і припинити, заповільнити наступ агресора, ну, бо оскільки їм потрібно чимось, чимось заправляти свої, свою техніку.
Пані Світлано, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами Пані Світлано, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Світлана Романко, засновниця та виконавча директорка міжнародної ініціативи «Razom We Stand». Дякую вам.
Дякую також. Спокійного вечора.
До побачення.